Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін. Я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації Solidarity. І у рамках співпраці European People Media та UnitedForUkraine ми підготували для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про права та обов'язки, які мають у Німеччині військові біженці з України, що зареєстровані за параграфом двадцять чотири Aufenthaltsgesetz. Хто ж має право на вид на проживання за параграфом двадцять чотири Aufenthaltsgesetz? Це громадяни України, переміщені внаслідок війни, а також громадяни третіх країн, які не є громадянами України, та особи без громадянства, які можуть довести, що вони легально проживали в Україні на підставі чинного дозволу на постійне проживання і які не можуть безпечно повернутися до країни свого походження. І які ж права надає тимчасовий захист? Біженці, які зареєстровані за параграфом двадцять чотири Aufenthaltsgesetz, мають право на соціальну допомогу, допомогу у інтеграції, медичну допомогу, доступ до освіти, доступ до ринку праці, можливість займатися підприємницькою діяльністю. Для дітей та підлітків неповнолітнього віку без супроводу надається опіка. Тобто біженці у Німеччині по параграфу двадцять чотири Aufenthaltsgesetz мають повні права іноземців, які мають постійне місце проживання у Німеччині – Пе Ем Же. Особливо можливість отримувати соціальну допомогу малозабезпеченим новоприбулим – це право, яке іноземці, включаючи громадян інших країн Європейського Союзу, зазвичай отримують не одразу, а лише після певного часу проживання у Німеччині. Саме такі широкі права дають можливості біженцям з України якомога швидше інтегруватися і після припинення дії параграфу двадцять чотири Aufenthaltsgesetz отримати можливість залишитися у Німеччині у зв'язку з працевлаштуванням, навчанням або за іншими підставами. У наступних відео ми розкриємо питання подальшої легалізації у Німеччині, повернення в Україну, питання виселення з квартири та багато іншого. Звертаю вашу увагу, що кожен випадок унікальний, тож ви маєте можливість отримати безкоштовну індивідуальну юридичну консультацію на платформі UnitedForUkraine. Команда UnitedForUkraine має мережу кваліфікованих юристів з тридцяти чотирьох країн, включаючи мене. І це допомагає українцям не тільки у Німеччині, а й в інших країнах. Щоб скористатися цією можливістю, подайте ваш запит на сторінці UnitedForUkraine або зв'яжіться з UnitedForUkraine через популярні месенджери та соціальні мережі.